триста сімдесят дев'ять гривень за халат від бренду Livarno Home. Е, Дуже красивий лот, е, мікс халатиків. Е, Ціна лоту буде три тисячі сімсот дев'яносто гривень. Ціна кожного халату триста сімдесят дев'ять гривень. В лоті буде десять халатів. Е, Представлені в кольорах ось такий красивезний е, темно-бежевий. Е, Також буде такий світло, такий світло-бежевий. Кава з молоком, красивий. Всі халатики плюшеві, м'якенькі, з поясочками. Білий буде дуже красивий в, в лоті халатик. Світло-сірий. З такого плану. Такі можуть і чоловікам підійти халати. І темно-сірий. В лоті буде десять е, різних халатів. І по розмірах е, будуть представлені S два халати, M чотири, L два, X L два халати. Для замовлення таких шикарних халатів звертайтесь до наших менеджерів. Заробляємо разом!